Обговорити найважливіші аспекти юридичної діяльності. Уже традиційно на базі університету Короля Данила відбувся третій Прикарпатський юридичний форум. Він зібрав знаних адвокатів, юристів, прокурорів та інших представників правничої галузі з різних областей України. В центрі обговорення – правові реформи, виклики та очікування.
Це дуже важливо. Ми переживаємо тяжкі часи, часи війни, але життя не стоїть на місці, ми розвиваємося. І це потребує зміни і в правовій реформі. І перш за все в зміні законодавства, практики його застосування і інших проблем, які стосуються правової реформи. Виходячи із той тематики, яка представлена на форумі, вважаю, що питання заплановане, вона якраз вписується в ті завдання, які стоять перед правовими реформами в Україні.
Розпочала форум практична дискусія «Судова реформа та доступ до правосуддя». В умовах воєнного стану, каже членкиня Вищої ради правосуддя Оксана Кваша, ця тема є особливо гострою, адже нині суспільству необхідна ефективна судова діяльність, яка допоможе домогтися справедливого покарання для винних у скоєних злочинах проти українського народу.
На базі Вищої ради правосуддя буде створена, і вже ми презентували її в жовтні в Києві на форумі також, буде створена інтерактивна база судових рішень про воєнні злочини. Вона буде двомовною. Це супер важливий проєкт для того, щоб узагальнити судову практику в справах про воєнні злочини. Вона містить бланкетну норму і відсилає до норм міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права. Наші судді ще не мали такого досвіду от таких кримінальних проваджень. На цей момент, якщо не помиляюсь, десь близько 146 кримінальних проваджень про воєнні злочини. І суди завалені цими.
Професійна комунікація є важливою, адже завдяки їй вирішується чимало актуальних проблем, які поставила війна. Аби протистояти викликам, необхідно шукати нові способи.
Сьогодні ми живемо в час, коли у нас є суди, які не функціонують через те, що там немає жодного судді. І, зрозуміло, це проблема доступу до правосуддя. Також ми стикаємося з тим, що суспільні відносини через воєнний стан розвиваються надзвичайно швидко і динамічно. І не завжди законодавство встигає за розвитком цих суспільних відносин. А безумовно, коли законодавець впроваджує нові нормативно-правові акти, практика правозастосування може відставати від цього. І з цим всім стикаються якраз ці професіонали-правники, які сьогодні присутні.
У межах форуму провели правничий хакатон для студентів семи університетів України. Вони позмагалися у вирішенні завдань, що стосувалися юридичної діяльності. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.